Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди на суботу, неділю та понеділок по Вінницькій області та місту Вінниця. У суботу та неділю погода буде обумовлюватись гребенем антициклону. Очікуємо малохмарну погоду, без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень тридцять-тридцять п'ять градусів. У понеділок на погоду впливатиме проходження атмосферного фронту. Внаслідок цього прогнозується по області вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять три градуси. дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня по території Вінницької області залишається надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. Просимо вас бути обережними з вогнем на відкритому просторі. Дякую за увагу!